Українські волонтери замовляли дрони, приганяли автівки, купували тепловізори, байрактари, супутники, а потім в гаражі зібрали крилату ракету. Стоп! Що? Так, є дві волонтерські організації, які в цьому замішані. Перша – це ка бе PARS, інша – «Відсіч». І вони вирішили створити власну крилату ракету, яка дуже потрібна зе ес у, і зараз поясню чому. Візьмемо інтерв'ю міністра оборони України Олексія Резнікова в фільмі «Рік». Не реклама, чисто для себе глянув, але там був момент з передачею «Хаймарс». Коли ми влітку привезли «Хаймарс», то це змінило ситуацію, оскільки ми почали нищити їх командні пункти, пункти управління, склади тощо. Але чому я кажу важливо, що вони вчаться? Вони тепер відвели всі свої пункти управління, всі свої склади, всю свою логістичну історію за сто двадцять кілометрів. Далі розповідалося, як він і його команда працюють над передачею ракет з дальністю хоча б сто п'ятдесят кілометрів. А тепер пов'яжу ці слова з темою відео. Що таке ракета від «Хаймарс» з дальністю сто п'ятдесят кілометрів? Я знайшов, що це може бути або І Ар Джі Ем Ар Ел Ес, Ем чотириста три або І Ар Джі Ем Ар Ел Ес Ікс Ем чотириста чотири. Вони відрізняються тільки типом боєкомплекту. Але вага боєголовки біля дев'яноста кілограмів. Також є і Джі Ел Ес Ді Бі, які побудовані на базі бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять, яка, в свою чергу, має сімнадцять кілограмів вибухівки. Тепер помножте це на шість і загальний залп буде від ста двох до п'ятисот сорока кілограмів. ка бе PARS та «Відсіч» зробили крилату ракету, яка має тільки на десять кілометрів меншу дальність і двадцятикілограмову бойову частину. Розумієте, до чого я хилю? Тому давайте перейдемо до детальних характеристик. Це крилата ракета масою в сто кілограмів і вагою вибухівки в двадцять. Тут є два види боєголовки. Перший – термобаричний заряд, а інший – комбінований уламково-фугасної дії. Трембіта може пролетіти сто сорок кілометрів зі швидкістю чотириста кілометрів на годину. І це відбувається на висотах від тридцяти до двох тисяч метрів. Враховуючи, що це крилата ракета, то перша цифра є більш цікавою. тридцять метрів – це плюс-мінус висота дев'ятиповерхового будинку. Цього достатньо, щоб пролетіти над містом та лісом. Хоча для поля було б краще, якби летіла нижче. Проте і так норм. Її можна запустити з пневмокатапульти або з коротшої пускової, якщо використовувати твердопаливний прискорювач. Грубо кажучи, беремо пікап, знімаємо борти, ставимо цю пускову і готово. Якщо на пікап не влізає, то борти знімати не треба було. Тоді беремо причіп, там знімаємо борти і туди вже ставимо. А потім чіпляємо до пікапа. Досить мобільно, дуже дешево і не надто помітно. І ще на рахунок палива. Трембіта працює на більшості видів бензину, починаючи з А дев'яносто два.
Також конструктори кажуть, що їхня ракета буде дешевшою за пуски ворожих З Р К. І з цим фактом ми переходимо до тактики застосування. Конструктори на своєму офіційному фейсбуці написали, що трембіта має досить помітний тепловий слід, і це змусить окупантів витрачати постріли П П О на дуже дешеві ракети, тим самим виснажуючи свої системи. Також до переваг відноситься високий шум двигуна, який має бути елементом психологічного впливу. Ну, чомусь мені згадалась фраза «то не баг, то фіча». В коментарях люди не сильно погодились з цим. І найбільш розумним висновком можна вважати пропозицію зробити дві версії. Одну без бойової частини, але з лінзою Люнберга, яка дасть до десяти квадратних метрів Е П Р. А інші надати трохи модифікацій корпусу, зокрема зробити бокові стінки похилими і тим самим серйозно зменшивши помітність. Також в бойовій версії краще віднести двигун трохи далі. Ще виникали питання і до крил. Ну, в мене склалось враження, що ті коментарі писали досить толкові люди. Також був і зворотній зв'язок авторів. Як вже піде діло далі, залежить від реакції конструкторів. А тепер я хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово. Це дуже важлива підтримка і це реально допомагає в розвитку. Якщо ви також хочете долучитись, то реквізити будуть в описі. А також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Це також важливо, але безкоштовно. На рахунок застосування по прямому призначенню, то трембіта дасть можливість знищувати ворога в Бердянську, в Мелітополі, перекрити один з найважливіших коридорів Криму, траса через Армянськ. Також вона дістане до авіабази в Таранозі та навіть Єйський аеродром, який то з іншої сторони Азовського моря. Для кращого розуміння, ось зона ураження на сто п'ятдесят кілометрів. Трембіта летить плюс-мінус стільки ж. Ще одна. Ось така крилата ракета від українських волонтерів. Я вважаю, що задумка досить цікава. Хоча б погоджуюсь, що було б добре зробити дві версії, одну як мішень, а іншу як бойову ракету. Це явно не заміна західних систем, тих самих ракет до Хаймарсів. Але при тому, що трембіта дешевша за постріл З Р К і її можна зібрати в гаражі, що робить неможливим знищення виробництва, то вона може стати досить потужним підкріпленням. Щонайменше, то вона точно може розчищати шлях для гвинтокрилів чи літаків, поки вороже П П О буде відновлюватись. А що думаєте ви? Напишіть в коментарі. І давайте не будемо казати до побачення, а зустрінемось в іншому відео, де також буде цікаво. Слава Україні!